Слава Богу, брати і сестри! Радий всіх вас вітати в нашій церкві, і особливо, коли ви проводите такі заходи, які надихають вас усіх на дальшу працю. Перше, аніж я буду читати Слово Господнє, і будемо разом молитися, я б хотів би дещо сказати, почати з такого трошки неприємного. Чому саме? Тому що потім буде йти конференція, і ми ці речі будемо забувати і повторювати. Чому саме? Тому що, можливо, на них мало хто звертає уваги, але вони характеризують нам дещо про наш підхід і наш стан. Вчора я був тільки на кінці, коли вже були записки, давалися відповіді. Дорога молодь, я хотів би, щоб ми звернули на це увагу, що в наших записках ми часто, не зважаючи на щось, на нормальні речі, ми виражаємо свою неповагу до старших наших братів. Особливо ті питання, які весь час мусоляться на кожній районній молодіжній, обласній молодіжній. Ми постійно їх знову ж задаємо і хочемо цим самим показати, що якби на них ми не знаємо відповідь. Відповідь ця нам всім відома, але ми просто не поважаємо старших наших братів і хочемо, щоб вони якоби помучилися, даючи відповідь на ці питання. Тому своїми питаннями ми не показуємо своє розуміння проблеми або нерозуміння, а просто показуємо свою глупоту. Тому, перше, чим задати питання, ми маємо самим шукати відповідь на нього, а тоді вже задавати їх, і то з повагою до старших наших братів-єпископів. Тому, дорогі брати, вибачте за таке неприємне повчання, але я хотів би, щоб ми на це зважували. Я зачитаю перше, аніж ми будемо молитися, такі слова, які записані є в Євангелії від Луки. В 10 розділі сказано такі слова 17 і нижче вірші. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. І він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваше імення записано на небі. Того часу Ісус звеселився, був Духом Святим і промовив: Прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки син, та кому син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів, наодинці їм сказав: блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, не чули. Як оті 70 учнів, що вернулися, коли їх Христос послав, з великою радістю і з переживаннями, я думаю, що кожна конференція, яка відбувається служителів табірного служіння, вас, дорогі брати і сестри, молодь, це є подібно, як ті учні, що прийшли до Христа після їхньої місійної праці. У кожного із вас є особливі переживання, у кожного є згадки про те, що Господь робив через вас минулого літа, як Він вас благословляв, чомусь мали ви недоліки або ж якісь питання незрозумілі. І все це є те, з чим ми прийшли на конференцію, або ж приходимо на конференцію. Учні прийшли до Господа, вони ділилися тими переживаннями. Але Господь не дав їм того, щоб вони тішилися від тих зусиль, які вони, або ж тих переживань, які вони переживали. А Він їх попереджував. Каже, я бачив сатану, який хоче перешкоджати вам. Ці перешкоди і ми в своїй праці бачимо. Але не тільки іззовні, ці перешкоди бувають і знутрі, і із наших товаришів, із наших братів можуть бути навіть перешкоди. Це вже не як сатана має перешкоджати, але від нашого нерозуміння тих чи інших речей. Коли Господь посилав своїх учнів, вони мали успіх. І Він сказав для них, що були часи, пророки і царі хотіли бачити той час.
Сьогодні ці слова, вони актуальні. Наші батьки в своєму серці хотіли б бачити той час, час свободи, час Божої благодаті, час, коли можна використовувати на всі 100% свої можливості для того, щоб звіщати волю Господню. Але вони не бачили, вони вірою сприймали це все. Але для нас усіх Господь дав такий благословенний і прекрасний час. Скажемо, слава Господу! Тому нехай Господь вас поблагословить, хай дасть вам сили, натхнення використовувати усе те, що Господь дав для вас, ті здібності, ті таланти, ті можливості. Ми будемо молитися, що і Бог благословив цю конференцію, і тих, хто буде її вести, і групу. Ми будемо молитися, щоб Господь дав нам розуміння Його волі. І девізом цієї конференції, ви знаєте, що є, що обновлення в силі. Господь хоче, щоб ми мали силу, щоб ми йшли, не томилися, щоб ми працювали і не вставали, щоб ми працювали для Господа, не шукаючи свого імені чи своєї слави. Обновиться в силі. І молоді люди втомлюються і падають, але Господь підкріплює, Господь дає силу. І той, хто уповає на Господа, він не буде ніколи посоромлений. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь усіх нас благословить на цьому місці, а зараз станемо для молитви.